Нещодавна стаття головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного для The Economist, у якій він заявив, що для завершення війни Зе Ес У потребують ключових військових можливостей і технологій, розпалила партійні пристрасті у Конгресі США щодо надання допомоги Україні. За інформацією видання «Політіко», приголомшливе зізнання генерала Залужного резонує у Капітолії, де республіканці стверджують, що його коментар є приводом для перегляду американської підтримки Україні доти, доки це необхідно. І це може зробити підйом України вгору проти Росії та в залах Конгресу ще крутішим. Зазначається, що Сенат, ймовірно, схвалить збільшення допомоги Україні, що є частиною запиту президента США Байдена на сто шість мільярдів доларів, який також включатиме і підтримку Ізраїлю і Тайваню, а також більше ресурсів для посилення безпеки південного кордону із Мексикою. Однак спікеру Палати представників Майку Джонсону доводиться переконувати більш скептично налаштованих колег. В середу першого листопада він заявив республіканцям у Сенаті, що виступає за надання Україні більшої кількості зброї, але стверджує, що може переконати законодавців схвалити ці постачання лише окремо від пакету допомоги Ізраїлю. Заяви Залужного, ймовірно, спрямовані на те, щоби вплинути на дебати в американському конгресі. Генерал, як і президент України Зеленський, наголошує на необхідності більш досконалих винищувачів, безпілотників, ракет більшої дальності і артилерії, щоби прорвати російську оборону, зазначає Політіко. А також додає, що Україна дедалі більше прагне вийти за межі очікування пожертвувань і розпочати партнерство з американською та європейською оборонною промисловістю, щоби укласти угоди про спільне виробництво та отримати змогу створювати власну зброю. бі ей і System і німецька Rheinmetall ей джі вже підписали угоди, хоча виробництво ще не почалося. Сенатор-республіканець Джей Венс, який відкрито закликав зупинити надання військової допомоги Україні, сказав, що заяви Залужного свідчать про розбіжності в українському керівництві. Мовляв, військові цілі Зеленського не відповідають дійсності і деякі з його найближчого оточення відштовхують його, сказав він журналістам у Капітолії. На його думку, війна мала закінчитися тим, що Росія контролюватиме частину української території, а врегулювання було би шляхом переговорів. Сенатор-республіканець Джош Хоулі, скептик щодо збільшення допомоги Києву, сказав, що відвертість Залужного пробила велику діру в політиці адміністрації США щодо України. За словами Хоулі, їхня позиція полягає в тому, що США повинні продовжувати фінансувати Україну в усіх аспектах, а не лише у військовому, щоби ситуація не зайшла в глухий кут. Водночас, як зауважили у Політіко, аргументи Венса і Хоулі все ще залишаються думкою меншості в Сенаті, де більшість сенаторів від обох партій заявляють, що хочуть продовжувати допомагати Україні вийти з глухого кута. Але опір підтримці України знаходить все більшу аудиторію, особливо коли увага США спрямовується на допомогу Ізраїлю у війні проти Хамасу.
Одначе коментарі Залужного не послабили підтримки з боку найактивніших прихильників України в Конгресі. Сенатор-демократ, член Комітету з питань Збройних сил Річард Блюменталь, який неодноразово зустрічався із Зеленським, заявив, що Сполучені Штати повинні продовжувати підтримувати Україну, тому що це життєво важливо для національної безпеки США. Навіть, цитата, якщо гігантського прориву не буде. Кінець цитати. Від каналу «Самий Сік». Що ж, будемо сподіватися, що від програмної заяви нашого головнокомандувача Залужного буде більше користі, аніж від поїздки президента до США. Наразі, здається, певні ознаки цього з'являються.